Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні ви більше дізнаємось про меблі, і я навчу вас розповідати про них. Ви пам'ятаєте, як називається професія людей, що виготовляють меблі? Так, мебляр. Де виготовляють меблі? На меблевих фабриках.
Розгляньте зображення кімнати з меблями. Назвіть меблі, що знаходяться в кімнаті. Це дитяча кімната. В ній є стіл, стілець, шафа, ліжко, комод. А ви знаєте, для чого вони потрібні? Ліжко для чого потрібно? Спати, лежати. Стілець потрібен, щоб сидіти. Стіл потрібен, щоб їсти за ним, якщо стіл обідений. Малювати чи писати, якщо стіл письмовий. Поличка потрібна, щоб зберігати книжки чи іграшки. Шафа потрібна, щоб зберігати одяг.
Ми вже пригадали, що нам для чого потрібно. А зараз ми з вами будемо складати та відгадувати загадки про меблі. Цей предмет прямокутної форми, має спинку, може бути дерев'яним, пластмасовим, на ньому сидять. Здогадались? Так, це стілець. Предмет цей буває круглий, буває прямокутним або овальним. Може бути дерев'яним, скляним, його накривають для дорогих гостей. Молодці, стіл. Вона прямокутна, буває двохдверна, трьохдверна, має полички, в ній зберігають одяг. Так, це шафа. Довгий, прямокутний, зі спинкою. На ньому дивляться телевізор, відпочивають, читають газети та книжки. Так, це диван. Пропоную вам сьогодні навчитись описувати диван. Я підготувала для вас схему, за допомогою якої вам буде легко навчитись складати описові розповіді. Погляньте на екран.
Уважно розглянемо схему. Вона поділена на квадратики. В кожному квадратику знаходиться підказка. Спочатку нам треба назвати предмет меблів, який ми описуємо. Потім колір, форму, з якого матеріалу зроблений і як людина його використовує. Ось послухайте мою розповідь. Я буду описувати диван.
Це диван. Він сірого кольору, прямокутної форми, зроблений з дерева, обтягнутий тканиною. На ньому можна сидіти, відпочивати, спати, дивитись телевізор або розглядати квіти, що ростуть у мене на підвіконні. Ось сижу я на дивані, а у мене на вікні диво квіти зацвіли. Білі, жовті й червоні, і великі, і малі, і високі, і низькі, гарні квіточки мої. У моїй оселі сьогодні справжнє диво. Розквітли кімнатні рослини. А ви знаєте, чому їх так називають? Так, ці рослини живуть в приміщенні, у кімнаті. Їх сажають у горщики, за ними доглядають. Потім вони виростають великі та красиві. А для чого нам потрібні рослини? Вони прикрашають нашу домівку, лікують, очищують повітря. Одні з них мають яскраві запашні квіти, у інших дуже гарні листочки. Всі вони радують нас своєю красою. І я познайомлю вас з деякими кімнатними рослинами. Це бігонія крапчаста. Бігонія тому, що її стебла дуже довгі, вони ніби поспішають рости, біжать. А чому крапчаста? Ви погляньте на її листочки і одразу зможете відповісти на моє запитання. А листя аспідістри дуже схоже на листя знайомої нам конвалії. Лише квітне ця рослина дуже рідко, але це їй і не потрібно, адже вона має дуже гарні листочки. Рослини не будуть такими гарними без догляду. А ви знаєте, як за ними доглядати? Кімнатним рослинам необхідно підпушувати землю, щоб до коріння потрапляла не лише водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою потрібно витирати пил з листочка, тому що рослина дихає листячком. Якщо листочки маленькі, їх можна оприскати водичкою. І найголовніше, кімнатні рослини потрібно поливати водою кімнатної температури. Лійку потрібно тримати так, щоб носик торкався краю горщика. Поливати землю треба обережно, не лити воду на листя і стебло. А ще рослинам потрібна наша любов та турбота.
Малята, а які квіти ростуть у вас на підвіконні? Як ви за ними доглядаєте? Сфотографуйте та розкажіть про меблі, які є у вашій кімнаті, та квіти, які її прикрашають.